Вітаю! Мене звати Анастасія. Я психологиня та консультантка в когнітивно-поведінковому підході та терапії прийняття та відповідальності. Уже 9 років я невпинно вивчаю психологію і 4 з них консультую. Я обрала цю професію досить рано, на початках підліткового віку, коли усвідомила, що основним моїм двигуном є цікавість та захоплення світом і людьми зокрема. З того часу я вірю, що внутрішній світ кожної людини як окрема екосистема зі своєю флорою та фауною, зі своїми законами. Кожна консультація – це внутрішня подорож. І як психологиня я напарниця, яка може вказати, що щось потребує плекання, дати підтримку, інструменти, коли потрібно зайти в темні куточки. Як і в екосистемах, у психіці все взаємопов'язано. І мій підхід, когнітивно-поведінкова терапія, дає розуміння, як думки, емоції та поведінка впливають одне на одне, і як зміни в одній сфері призводять до значних змін у цілій системі. Водночас терапія прийняття та відповідальності дуже затишний підхід для мене. Він вчить нас приймати себе в найвразливіші моменти, знаходити опору навіть в стані хаосу і рухатися до наповненого життя, яке базується на власних цінностях. Мої клієнти – це люди, яким добре відомий стан втоми, навіть виснаження, тому що вони довго тримались на роботі, у стосунках, у житті загалом. Вони прагнули зробити все якнайкраще, ставили високі планки, багато хвилювались за результат, прагнули ідеалів, були опорою та підтримкою для інших, не відмовляли в допомозі. Та в цьому вирі життя десь загубили час на себе і опинилися в точці «я більше так не можу, я не витримую». Проте часто саме з цієї точки починається шлях до себе, до відновлення, до здорових кордонів і до дозволу собі бути просто людиною, живою, справжньою. Також я запрошую в роботу тих, хто опинився на роздоріжжі після значних змін у житті, можливо, втрати, зміни роботи, переїзду, кризи, або просто знаходження в точці «А хто я і куди мені далі?».
На консультаціях ми разом шукаємо опори, нові орієнтири в напрямку до наповненого, натхненного життя. Незалежно від запиту, найголовніше в роботі і найбільша честь для мене як психологині – це довіра. Кожна консультація – це безпечний простір, без оцінок і суджень, де можна поділитися тим, що бентежить, тим, що викликає сором або провину, або лякає. І отримати підтримку, отримати інструменти для покращення, а також те саме розуміння, та я взагалі нормальна чи нормальний, і все зі мною так. Якщо вам відгукнулися мої слова, чи ви впізнали себе в них, я тут. Запрошую пліч-опліч пройти шлях до бажаних змін. До зустрічі на консультаціях.